Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Сергій. Сейчас мені прийшла посилочка. Это подарунок на день народження був у мене. Прийшла така посилочка від Савран Дмитрий. Вот. Така посилочка просто большая такая гарненькая посилочка. Будемо з вами сьогодні розпечатувати. Такий прийшов гарний подарунок. Дуже дякую Дмитрію Саврана. І будемо з вами зараз розпечатувати. Дивіться, що ж мені. О Боже. Яка красота, який гарний подаруночок. А тряпка була, бумага була влажна, вже підсохла. Ах, друзі, будемо зараз з вами дивитися, що ж мені тут прийшли гарненькі подаруночки. Так. Ми бачите, слава Україні. На дві почки. Потім под Харков. Я таку даже форму і не чую. Прикольно, подивимося в інтернеті. Далі у нас іде мальчик, пальчик, пальчик. Я чув цю форму. Аватар на дві почечки. Які гарненькі черночки. Купідон. Кстати, Купідон. Я дивився багато відео про цю форму. Мені подобається Купідон. Надіємося, вона вийде прорости в хаті. Дуже гарний черночки. Дякую Дмитру. Десна. Хто чув таку форму, напишіть, будь ласка, в коментарі. Тоже купідон, одна почечка. Ну, можна зробити і прививку, але я не роблю прививки. Мені більше подобається корневласний. Черночку можна з одної почки зробити теж. Я робив, і все виходить прекрасно. Далі у нас зоринка. Зоринка у мене росте. Тоже прекрасно. Такі Шакіра, друзі, я такого навіть не чую. Шакіра. Черночок малесенький такий, але теж. У мене колись був, прислав мені від Владимира Майера отакий аватарчик на 4 почечки. Отакий був тонюсенький, друзі. Я його доглядав як дитину маленьку, понимаєте? І він у мене все росте мощний. Поэтому такий черенок виростити буде не сложно. Виростити з нього саженець. Так, далі в нас іде Ярослава. О, скільки тут всього. Пам'яті Шмілеєва. Ой, а це, звісно, да. Це подарунок. Кишмиш Ірнека, чи щось так, значить. Ага. Боже, такі форми я навіть не чую. Динка. <clears throat> Далі у нас іде безподобний. Безподобний, хороша форма. Льотна полоса. Чув таку форму. Так. А ось у нас Тайсон. Тайсон. То, що тут видно трошки, друзі, побите оїдієм, це не критично. Це не страшно, тут ніякої страшноти немає. Це все вирощується і садиться, а потім вже, коли буде побіг, можна обробити буде. Це взагалі проблем нема ніяких з цьому. Так, далі у нас іде Біла леді. Теж це якась новенька форма. Так, торнадо. Боже, які подарунки, я в шокі. Просто стільки черенков. Дякую Дмитру Саврана за такий подарунок. Ергонидар. Енергодар. Енергодар. Тоже гарна форма, читав про неї. Так, флагман.
Так. Єльвіра. Щось я вроде би чув Єльвіра, ну треба передивитися в інтернеті. Так, ось така почечка под Енгдару. Боже, скільки тут форм, друзі. Мені нема де їх садити, будемо ще думати. Біла надія. Будемо дивитися, які мені будуть нравляться сорта. Які будемо шукати нові міста, як у мене вже нема де садити. <laughs> Басанці з одною почкою. Надіємося, що будемо шукати. Журавльок. Флагман. Взлёт. Красота і красота. Так, це у нас Міланка. Міланка, що теж чув цю форму. Взлёт. Так, ось це красавчик. Красавчик у мого друга є. Каже, дуже хороша форма. Ну, тут одна почечка. І такий прирост. Це все спокійно можна виростити. Такий череночок. Будемо пробувати в марті місяці, я покажу, як я буду проращувати. Дарвіка. Ой. Блонд ранній. Цю я форму я ще не чув. Блонд ранній, хто може знає, що за форма, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. А от Ламборджини. Вот это класс. На дві гілочка. Такий череночок, як карандаш. О, які подарунки, я в шокі. У нас це купець. Взльотна полоса. Зоранка. Міланка. І Міланка. І последня Міланка. Так, хочу подякувати Дмитра Саврана. Дуже дякую за такий гарненький подарунок. Просто нема слов. Стільки гарних всяких новинок, форм. Будемо питатися пророщуватись. Дуже ще раз хочу подякувати Дмитра Саврана. Кому цікаво, я ставлю. Є тут просто жінка його відправляла. Вот, Карлівка, відділення номер 1, номер телефона я обязательно ставлю. Так я ставлю канал Ютуба Дмитра Саврана і номер телефона. Переходьте, замовляйте, пишіть. От така красота просто великолепна. Що будемо зараз робити? Будемо їх підписувати бірочки і, надіюсь, я їх трошки вимочу. Запарафінірую края, обмотаю такою плівкою і можна в погреб. А весною вже я буду у березні місяці їх прирощувати. Ну, все дуже буде багато, я буду прирощувати, які мені подобаються форми. Всі форми я передивлюся, які не знаю, які мені дуже сильно подобаються, ті буду прирощувати, тому що в мене зовсім немає місця, де їх садити. Так що вдаляю, які мені нравляться, і нові досаджую. А таке красота, це як його не посадити, друзі. Просто дякую, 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 Дмитро Саврана. Ще раз хочу подякувати. Це такий гарненький подарунок. Все, друзі, если вам понравилось видео, то не забывайте ставить такий лайк гарненький. Дякую, що ви мені підписуєтесь на канал. Дуже вам всім дякую. Всім дякую, що ви у мене є, що ви дивитесь ролики, коментуєте і всього отак от дуже гарно вам. Друзі, всім хочу пожелати здоров'я, миру над головою, щоб не боліли, не хворіли. І всього вам найлучшого. Все, друзі, пока, до новых встреч. В следующем видео буду, как мы будем проращивать, покажу. Вот так. Всем пока.